Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми утвердження більшовицького тоталітарного режиму в Україні, яка включає розділи «Голодомор в Україні», «Масові репресії». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У 1932-1933 роках в Україні відбулася страшна трагедія – голодомор, внаслідок якого загинули мільйони людей. Що ж привело до цієї трагедії? По-перше, урожай 1932 року був на 12% меншим. Однак зрозуміло, що це не могло бути єдиною причиною такого страшного голоду. Неврожай в історії України не дивина, але їх наслідком було хіба що подорожчання продуктів. Головною причиною була цілеспрямована політика комуністичного керівництва і, у першу чергу, індустріалізація і колективізація, про які мова йшла у попередньому ролику. Щодо колективізації, внаслідок масового забою селянами худоби в ході колективізації у 1929-31 роках її кількість зменшилась вдвічі, і тяглової сили просто не вистачало, а тракторів було ще мало. Це спричинилося до зменшення площі оброблюваних земель, а повна незацікавленість селян у результатах своєї праці привела до неякісного обробітку ґрунту. Потреби індустріалізації вимагали масової закупівлі необхідного обладнання за кордоном, і для цього радянське керівництво постійно збільшували обсяги вивезення пшениці за кордон. Ось на картинці я навів фото найбільшого в Європі елеватора, побудованого в Миколаєві спеціально для вивезення українського хліба. Для колгоспів був встановлений великий план хлібозаготівель, який у 1932 неврожайному році збільшили ще на 44%. Але на 1 листопада 1932 року спромоглися заготовити лише 195 мільйонів пудів. В минулі роки заготовляли по 400 мільйонів пудів. Це зривало омріяні плани індустріалізації і викликало лють Сталіна. До України прибула комісія на чолі з В'ячеславом Молотовим, яка ввела так звані чорні дошки.
До них заносилися ті колгоспи, які не виконували плану заготівель. У ці колгоспи посилали уповноважених, які за допомогою активістів повністю вилучали не лише зерно, а й інші продукти харчування, в тому числі й картоплю. Причому, щоб нічого не пропустити, проводили ретельні обшуки і знаходили продукти в найнесподіваніших місцях, закопаних у яму, замурованими у саманні стіни хат тощо. Ясно, що селяни в цих колгоспах були приречені на голодну смерть. Отже, ті залишки продуктів, які чудом де в кого лишилися, до січня закінчилися. Поїли щурів, собак, котів, намагалися їсти кору дерев. Зафіксовані численні випадки людоїдства. Лише ранньою весною з'явилося щось поживне, бруньки на деревах, кропива, але це вже не могло спасти. Саме наприкінці зими і ранньою весною смертність була найбільшою. Багато хто з селян прямував до міст просити хліба, але в містах була введена карткова система, і норми були мізерні. На картинках ви бачите селян, які померли в містах, і їх трупи вже нікого не дивували. Що ж творилося по селах, де ніхто не фотографував, важко навіть уявити. Становище покращилося з початком весінніх польових робіт. В колгоспи завезли зерно для посадки, а під час роботи колгоспників почали кормити. Всього в Україні загинуло біля 5 мільйонів чоловік, хоча дехто з дослідників веде мову про 7 мільйонів. Основний удар отримали українці, що проживали на території України і на Кубані, і це змушує оцінювати голодомор як геноцид українців. Так, 23 січня 1933 року жителям України було заборонено виїжджати за хлібом в інші республіки під загрозою арешту. Це було здійснено для того, щоб не допустити, щоб про голод дізналися поза межами України. Є й багато інших свідоцтв про те, що оцінка голодомору як геноциду українців має суттєві підстави. Дієвому контролю над переміщеннями громадян сприяло введення паспортної системи в СРСР відповідно до постанови про встановлення єдиної паспортної системи в СРСР від 27 грудня 1932 року.
В селі паспорти колгоспникам не видавалися, а зберігалися в голови колгоспу, і необхідно було знайти дуже серйозні причини для того, щоб він видав паспорт на руки. Думаю, що нам слід згадати деяких безпосередніх організаторів Голодомору. Крім Сталіна і В'ячеслава Молотова, відзначимо Лазаря Кагановича, якого спрямували в Україну після комісії Молотова, першого секретаря ЦК КПБУ Станіслава Косіора, Павла Постишева, який у січні 1933 року був призначений другим секретарем ЦК КПБУ, голову Раднаркому УСРР Власа Чубаря, голову Всеукраїнського центрального виконавчого комітету Григорія Петровського, секретаря ЦК КПБУ Менделя Хатаєвича, секретарів обласних і районних комітетів Комуністичної партії, сільських активістів і їм подібних персонажів. Партійне керівництво не лише позбавило значну частину селян засобів для існування, але й застосувало репресії до тих, хто намагався якось спастись. Ще 7 серпня 1932 року була прийнята постанова про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації, за якою будь-яке розкрадання державного майна, незалежно від розмірів вкраденого, каралося розстрілом, а при наявності пом'якшуючих обставин – ув'язненням на строк не менше 10 років. Ця постанова була прийнята у першу чергу для того, щоб запобігти дрібним покражам колосків з колгоспних полів, які чинили колгоспники, щоб вижити в умовах наступаючого голодомору. У народі цю постанову прозвали «Закон про 5 колосків». У 30-х роках відбувалося остаточне утвердження тоталітарного режиму, яке полягало в тому, що суспільство всебічно підпорядковувалося комуністичній партії і остаточно знищувалися натяки на будь-які свободи. В зв'язку з цим значно посилилися політичні репресії, від яких постраждали мільйони людей. З кінця 20-х років розпочалось поступове згортання українізації. Одним із етапів цього згортання був судовий процес Спілки визволення України СВУ, який відбувся 9 березня 19 квітня 1930 року.
СВУ – це вигадана владою антирадянська організація української наукової та церковної інтелігенції. Серед засуджених можна відзначити Сергія Єфремова, активного учасника визвольних змагань, який у 20-х роках був віце-президентом ВУАН. Він отримав 10 років і загинув у таборі у 1939 році. У березні 1931 року відбувся процес Українського національного центру. Підсудні в цьому надуманому процесі також отримали значні строки ув'язнення, а деякі з них розстріляні. Переслідуванню піддавалися також діячі КПБУ, які були прихильниками українізації. У 1933 році застрелився один із провідників політики українізації, народний комісар освіти УСРР, потім народний комісар юстиції Микола Скрипник. Були піддані репресіям і інші діячі українізації. Важливим етапом у підготовці до масових репресій було створення позасудових органів покарання, бо з величезною масою репресованих судова система справитись би не змогла. 3 лютого 1930 року в кожній області були створені трійки, до яких входили начальник управління ОДПУ, потім НКВС, обласний прокурор, перший секретар обкому КПБУ. Вироки виносилися без свідків, без захисту, без підсудного. Формально початок масових репресій пов'язують із вбивством секретаря Ленінградського обласного комітету Комуністичної партії Сергія Кірова 1 грудня 1934 року. Того ж дня була опублікована постанова про внесення змін в діючі кримінально-процесуальні кодекси союзних республік від 1 грудня 1934 року, яка значно посилила відповідальність за політичні злочини. Відповідно до цієї постанови, справи про терористичні злочини повинні були тепер розглядатися без участі сторін, тобто без адвоката. Касаційне оскарження і подача прохань про помилування не допускалися, а вирок до вищої міри виконувався негайно. Наступною була постанова від 7 квітня 1935 року про те, що мінімальний вік настання кримінальної відповідальності був знижений до 12 років.
Апофеоз репресій наступив у 1937-38 роках. 30 липня 1937 року вийшов наказ Народного комісара внутрішніх справ Миколи Єжова про початок операції по переслідуванню антирадянських елементів. Згідно з цим наказом виділялося дві категорії антирадянських елементів. До першої категорії віднесені найбільш небезпечні особи, які підлягали розстрілу. До другої категорії менш активні вороги, які підлягали ув'язненню в табори на термін від 8 до 10 років. Виносити вирок повинні були трійки заочно і без судового розгляду. Визначалася кількість людей, які підлягали репресіям. Зауважу, що ці цифри були багатократно перекриті. У 1937-38 роках було розстріляно, за різними даними, від 600 до 800 тисяч чоловік. Найбільш ймовірна цифра – 642 тисячі. І близько 1 200 000 чоловік посаджені в табори. Були репресовані партійні діячі, серед яких перший секретар ЦК КПБУ Станіслав Косіор, секретар ЦК КПБУ Павло Постишев, командири Червоної армії, працівники репресивних органів. Їх Йосип Сталін прибрав в процесі зміни еліт. Однак більшість репресованих – це звичайні, невинні люди. Це було викликано тим, що масові репресії сприяли підтриманню атмосфери страху і у зародку придушували будь-яку можливість опозиції, навіть думку про можливість будь-якого спротиву. У 1937 році наказом НКВС було узаконене побиття ув'язнених. Цей наказ був підтверджений 20 січня 1939 року. До того тортури теж були, але на їх застосування слідчим потрібно було отримувати спеціальний дозвіл. Після цього наказу тортури прийняли масовий характер. В зв'язку з розширенням репресій значно збільшилась кількість місць покарання, так званий ГУЛАГ. Серед найбільш суворих таборів відзначимо Воркутинські – це добування вуглю, Норільські табори – добування поліметалів і полюс зла, Колимські табори – добування золота. До речі, масштаби репресій часто визначалися потребами індустріалізації. Садили в табори людей не за якусь провину, а щоб знайти безкоштовну робочу силу для вирішення завдань п'ятирічок.
На завершення нагадаємо основні дати. 7 серпня 1932 року постанова Центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів СРСР про охорону майна державних підприємств, закон про 5 колосків. 1932-1933 роки. Голодомор в Україні. 6 грудня 1932 року постанова РНК СРСР про занесення на чорну дошку сіл, які саботують хлібозаготівлі. 1 грудня 1934 року вбивство Сергія Кірова. 1937-38 роки Великий терор. Отже, друга частина лекції на тему утвердження більшовицького тоталітарного режиму в Україні завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!